Сьогодні ми всі вас зібрали для того, щоб розказати вам про ту акцію, яку ми проводимо разом з десятим класом. Наша акція називається «Врятувати книгу від забуття». І ось великим, скажімо так, допомогою нам у цій акції стали книги, які були подаровані нашій школі редакцією газети «День». Є така всеукраїнська щотижнева, що, кожнодневна, скажімо так, щоденна всеукраїнська газета «День». І редакція цієї газети дарує книжки. Ці книги були подаровані кожній школі міста Полтави. І в рамках нашого проєкту, значить, ми ознайомилися з цими книгами і сьогодні вам хочемо зробити презентацію цих книг. Ці книги дуже важливі для розуміння історії України, взагалі для осмислення себе, свого світогляду і місця у цьому світі. Так. Ну, а зараз це коротенько про саму газету. А зараз, будь ласка, значить, ми почнемо з вами роботу і прослухаємо презентацію так, книг, які були подарунок рідній школі. Ну що ж, почнемо ми з першої книги, яку нам подарували, і називається вона так: «Сила м'якого знака або повернення руської правди». Прошу вас.
Е, Сила м'якого знака — це книга про історію України, про те, як е, російські пропагандистські історики е, перековерджували нашу історію і заграбастали її до своїх рук. Так навіть е, вони розповідають, що Київська Русь пішла від Росії, а не від русичів, як на самому ділі було. Адже <clears throat> Русь — це стародавні українці, які е, мали українське коріння і були щирими українцями. Хоча е, багато російських істориків стверджують, що Русь — це російська земля і завжди нею була. Але ми знаємо, що Україна на майже на чотириста років е, більше існувала, чим Росія, і е, Росія з цим ніяк змиритися не може, тому е, перековирджує нашу історію заради своєї. Саме в цій книгі розповідається про багато різноманітних доказів, що наша українська історія набагато більша і ширша від російської.
Я прочитав статтю в цій книзі під назвою «Чи перше хрещення Русі ми святкуємо?». Всі звикли думати, що хрещення Русі відбулося у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, але деякі історики вважають, що це не так. Е, Є деякі докази, що хрещення відбулося ще за часи правління Аскольда та Діра у дев'ятсот шістдесятому році. Тоді було охрещено лише деяку верхівку влади. Хоч продовжувалося на Русі продовжувалося язичництво, а у дев'ятсот вісімдесятому році уже Володимир Великий освятив Русь повністю з усіма її мешканцями.
Так. Добре, дякую вам, хлопці. Залишайте, Артем, не залишайте.
Ти подай від мене, шукай, вони полистають її. Он десятому, одинадцятому. Подивіться тільки, це яка цікава книжка і не завжди такі книжки.
Сталося на сінному базарі. Авторка пише, що вона, йдучи по базару, помітила, що біля одного прилавку лежало щось велике, і всі його проходили, переступали, ніхто не помічав. Коли вона підійшла ближче, то помітила, що то був п'яний чоловік, який дуже замерз від холоду, адже це була зима. Та ніхто не звертав на нього уваги, тому вона покликала міліцію. Вони почали його будити і били ногами. Це було дуже жорстоко. Вона вирішила покли- подзвонити до швидкої допомоги. Коли вона повернулася, то чоловіка вже не було. Вона помітила великий слід, і вона побачила, що його просто відтягнули в інший куток базару. Авторка робить такий висновок, що це були дуже байдужі люди, яким було байдуже на життя інших.
Е, Картина, яка запам'яталася мені найбільше, називає, має назву «Людина майбутнього». В наш час люди дуже сильно змінилися. Вони приховують свою справжню думку, ховають свої емоції і живуть так, так би мовити, за правилами громадської думки, мріють чужими мріями і слідують чужим стереотипам. Люди одягають такі собі рожеві окуляри, за якими приховують власне я, стають жорстокими і байдужими до всього. Люди стають роботами, яких не цікавить нічого, окрім самих себе. Я вважаю, що автор хотів донести до нас те, що якщо люди не почнуть змінювати себе з цієї ж секунди, то потім вже буде дуже пізно.
Дякую, дівчата. Так, от так коротенько ми для вас представили книги, так, які були подаровані редакцією газети «День» нашій школі. Значить, щоб ви всі знали, значить, ці книги, вони знаходяться в мене в кабінеті історії. Можна туди їх приходити, брати. Значить, вони надзвичайно цікаві. Тут ви знайдете, взагалі дуже цікава оця книга «Фотоальманах. Жива історія». Кожного року, кожен місяць фото із цієї газети, які зібрані, вони їздять по всій Україні. Тобто в кожному місті відбувається презентація цих робіт. Вона, Ці роботи висвітлюють різні сфери людського життя. Тут ми можемо побачити і місцевих жителів, і село, і події України, і народження, і врятувати життя, і, і смерть, і так далі. Тобто всі-всі-всі сфери людського існування можна побачити в цьому альманакові і подивитися, що автори хотіли сказати цими фотографіями. Бо ви знаєте, що фотографія завжди несе смислове навантаження, так? І автор не просто так фотографує, він щось цією роботою хоче показати. Ну і, звичайно, і із кожна із цих інших книжок, так як ви прослухаєте, значить кожна з цих книжок, вона має розповідь про історію нашої держави. І в цих книгах висвітлюються дійсно нові погляди, так, на історію нашої держави. Значить, про силу м'якого знаку це тут більше історичні події, які пов'язані з тим, що в нас вкрали історію, так, як росіяни трактують нашу історію, і яку історію повинні знати ми і ви насамперед, як підростаюче покоління. Ваші мертві вибрали мене, до речі, Джеймс Мейс, це відомий е, американський письменник, який написав про трагічні сторінки Голодомору в Україні. Він дуже багато провів досліджень, скажімо так, і присвятив своє життя. Більше десяти років він працював над цією книгою, щоб розповісти про, про ті трагічні сторінки тридцятих років. Апокрифи Клари Гузик. Клара Гузик, якщо ви уважно слухали, ви зрозуміли про те, що це людина була, вона була меценаткою сама, вона була дуже релігійною людиною, об'їздила всі святині не тільки України, а й світу. Вона була, зустрічалася із Папою Римською Ватика... з Папою Римським Ватиканом. Він її благословив на написання цієї, скажімо так, книги. Тут більше про духовність, так? Якщо ви цим цікавитеся, кожен українець повинен цим цікавитись, то... Ну і Україна інкогніта топ двадцять п'ять, вона називається тут, е, е, назва її російською мовою. Російською. Якщо там книга Україна інкогніта українською мовою, то ця російською мовою вона була видана редакцією газетою «День» саме для тих українців, які розмовляють російською мовою. Так, щоб не говорили, що в нас якісь утиски є в Україні. Значить, якщо ви говорите російською, читайте, будь ласка, тільки знайте історію України. Теж тут цікаві факти є, чому Росія говорить, що ми частина України, чи це дійсно так, чи більшість російських, е, скажімо так, територій є українськими. Насправді, хто кому повинен повертати, все це можете знайти в цих книгах. Дякую вам, що ви прийшли до нас і уважно нас слухали.
Якщо ми вас зацікавили, ми будемо дуже раді, ми закликаємо вам, вас читати і бути всебічно розвинутими особистостями. Дякую за увагу. Можете поаплодувати учням десятого класу, які так.